Кажу, як водичка.
А, люкс.
Ну.
Слава Україні! Ми з вами на каналі Природа і Рибалка. І ми сьогодні з вами у Ясенову-Пільному приїхали на хижачка подивитися, що твориться тут, побліснити, показати вам осінній пейзаж. Ось получиться то рибу, подивитися, що тут є, на що клює. По, поджигуємо на бльосинки, по, на силікончик, половимо на бльосинки, вертушки, порибачимо. Така невеличка буде вилазка у нас на, на три годинки. Погода сьогодні дуже тепла, до речі, але подивимося, може щось і піймаємо. Тут, в принципі, місце дуже гарне, перспективне. Ми тут були, окунів ловили, щук. Короп зараз, кажуть, не бере, ну, може подивимося, іншим разом ще під'їдемо. Ну і починаємо бліснити. Зацепів тут є досить, вдосталь, каря, проводка, повільна проводка тут не піде. О, все, вже зацеп є. О, відцепилося. Ні, то приманкою все в порядку. Все поки що добре. Ну гарно тут сьогодні погодка якраз для рибалки, свято. Йдемо подивимося на дамбу. Що буде? Пройдемося.
Слава Україні! Вітаємо на каналі Рибалка і Природа. Так як Андрій вже говорив, що ми приїхали в Ясенів-Пільний. От. Я сьогодні буду за, замість оператора і на підхваті. Буду щось, якщо якісь клюнуть трофейні варіанти, то буду тягнути підсак, бігти. От. Нас сьогодні е, ще є два, от два рибака, є Міша, Андрій, вони бліснять. От, а я буду пробувати всі моменти зафільмувати.
Так. Пробуємо мепс. Попробуємо срібло. Що воно скаже? Мепс третій сріблий.
Ага.
Що ми? Мепс хороша блісна. Є фірма. Є. Працює.
Я там в корягах проводив. Луска коропа.
Ти зацепив коробчука?
Ага, зацепив, та.
Ну.
Дзеркальний.
І така луска, ну, як ноготь.
<laughs> Ну, покажи ще раз.
Ну, короп зараз весь не клює.
Ага. <laughs> На блісну попалась. Шкода, що коропа не витягнув.
Видно, короп. Ні, ні, короп це.
Ну.
<laughs>
Короп е- у камишах весь, напевно.
Ну там я в цьому. Потикаю.
Ну, золотенька бляха.
Як бачите самі, народу мало, це добре. Якісь два ще рибака на пірсах стоять. І на човні один пливе.
Раніше пішов, ми трошки не успіли.
Гарна погода. Правда, не знаю, як буде для щуки така погода.
Ну, для щуки не дуже.
Казав цей, що збирає тут данину, що дань, та, що короп вже не клює.
Дань, дань.
Я не знаю, чи ми будемо пробувати на короп, на коропа закидувати. Поки що хлопці бліснять. Є надія, що окунь може якийсь і щука клюне. Вибрали місце на дамбі. Чуєте, вода шумить, стікає. Тут найглибше. Ззаді ще є якісь маленькі стави. Там, напевно, розводить рибу мальок. Маточні стави. Ну, а взагалі то тут ми проїжджали, то нарахували шість водойм. Та, Андрій?
Шість є.
Тобто,
Шість, а ці маточні це сам.
так. Одним словом, ну, є де тут розвернутися.
Так, на аглію троєчку золоту поки що реакції ноль. Там щось пробувати друге. Може дати їй більшу ігру, мепса дати. Циклопчика попробувати. Більша, більша гра від неї. Ні. Ну, попробуємо. Силікончик. Більшенький. Тут підемо обривати бльоса на мост. А, до речі, треба попробувати. Це якраз семиграмовий джіптейл пробити. Може отут буде він працювати, не буде. Може окунця. Щоб ми тут могли з того місця хоч щось видірнути. Туди закидаю зразу. Відчуваю дно.
Ну, та, я пам'ятаю, ми тоді ж тут е, літом. То дійсно, то дуже великої глибини нема, ми ж тут залазили в той став. Правда, я щось думав, що тут може під дамбою має бути глибше. Ну тут найглибше і є, але... О, якась малесенька рибка.
Але таке видить дуже маленьке. От дуже дрібне.
Може, якийсь окунець дрібненький.
Дуже дрібненьке покльовочка була.
Є. А, зацепилось.
Я волочу по дні по, по карті.
Угу. І що, Мішаня, поки що результатів нема, так?
Вообще ніяк. Хочеться щось трохи
До нас лайнер підпливає.
серйозне.
Угу.
Зараз будемо трошки йти по берегу. Робимо легенький цей. Йдемо. Йдемо туди, пройдемося по тих.
Я зараз туди в камиші піду, туди хлопці були там.
Я теж хочу там пройти.
Посидить.
Ай, сам зловив. Вона нікому вже не буде мішати. Така рядка.
Зацепив палюгу.
Нарешті. Зробив порядок.
О! Є щучка.
Йолки-палки. А підсак ми з машини не вдосужилися брати.
А не витягнеш її так?
Витягнув.
Витягнеш, ну.
Красава.
Красава, красава, тяни, Андрюха. Є, гарно.
Не хочу спінінг зламати.
Бери за цю, та. Ох, гарнюня.
Я казав, що там щось в мальках.
Дивись, яка є. Ну що, перша покльовка, та, Андрій?
Ну, нарешті.
Нарешті, дивися, яка гарна.
Є кілушка?
Ну?
Ах ти. Прийдеться тобі це в паску. Відкривай.
Ого, моцна.
Відкривай. Десь порвали.
Угу. Які зуби. О.
Та, кукан. І трофей. Є тут куди? А є куди присилим поки додому.
До дошки причепи, та. Зараз там запутається в цих.
Попробуй. Гарна щучка.
Гарно, гарно, та.
Ну, мінус меп, зато плюс одна. Зато плюс ще одна щучка.
Угу.
Десь, блядь, ця сука леска запуталася, твою мать.
Там мілина зовсім іде далі.
Як вод...
Да?
Ну.
Як водичка, Мішань? Бодрячком?
Що що?
Кажу, як водичка.
А, люкс.
Ну.
Тепло. Хорошо.
Так, слава Україні! На завершення нашого тут походу по ставі, що я можу сказати? Каряжок і патичків тут весь став повністю навколо. Дуже багато зацепів. Сьогодні у нас мінус чотири блісни. Щось на силікон не хотіла. І на що там, там міляк з того боку. Там взагалі геть повністю мілко. Тут глибина трошки на дамбі. Ну, посередині більше. Короб з того боку, боку ми тоді рибачили, тут посередині, он де бутилки, то є, є глибина. Бліснити, коли ж тут дуже тяжко, коли щука не виходить на жор, а сьогодні вона взагалі не, не активна. Вихід був вон тут звідси, з-під цього мостика, з цього місця. Час від часу тут видно, що мальок десь підскакує. А так то взагалі сьогодні хижак не активний. Ну, але таке прогулялися. Одного, одну на блісну піймали. Де вона сховалася? Щучечка наша.
Малесенька.
Та малесенька.
Гарнесенька. Ну, така досить довга.
Ну.
Ну, я її ближче зніму. Угу.
Ну, хоч один трофейчик невеликий. Будемо пізніше поїдемо ще на цей став, але тут з-під, з-під камишів бліснити дуже тяжко. Силікон не хоче, ще би десь на бляху, ну зацепів тут дуже багато, щоб знати. Будемо завершувати нашу прогулку. Слава Україні! Приїжджайте рибачити.